Задай запитання банкіру. Ідея банк у межах програми фінансової грамотності для населення вирішив відповісти на запитання звичайних перехожих. Як знайти надійний банк? Це людей цікавило найбільше, щоб банк був надійний в першу чергу, щоб по-друге, там. Кредитні якісь ставки цікавіше були депозитні. Ми впевнені і переконані в тому, що банки з європейським капіталом і державні банки в Україні будуть займати першість. Вони будуть більш надійними і сприйматися вже клієнтами не як консервативні банки, а власне як банки, які йдуть з інноваційними пропозиціями до клієнтів із найкращою співвідношенням дохідності та надійності. Чи безпечно отримувати пенсію або зарплату на картку? Наступне запитання. Мій батько отримував через картку і був задоволений. Знову ж таки, я кажу, так само, як я зарплату. Безпека каркова, вона, по-перше, захищає клієнта від самого основного ризику ризику крадіжок. Тобто він носить з собою всі гроші в гаманці. І крім того, що ще важливо, користуючись карковими продуктами, клієнт має змогу ну, завжди при собі мати ті кошти, які він хоче використовувати. Водночас, з опитуванням на вулицях, ідея банк влаштував його і для своїх клієнтів, аби завдяки їхнім пропозиціям обслуговування зробити ще більш зручним і комфортним.